Відео я роблю спеціально для того, щоб ви побачили будинок, зрозуміли, прорахували, проаналізували і прийняли для себе рішення, підходить вам чи він вам чи не підходить. Асфальт перед самим подвір'ям, є ворота заїзні, є гаражні ворота. На подвір'ї, мабуть, вже стає зрозуміло, що є два будиночки. Ось основний і ось допоміжний. Ну, в народі називалася врем'янка. Землі тут щось там до 20 соток, я вже точно не пам'ятаю. І як бачите, прямо з будинку видно ліс. До лісу відстань менше 1 кілометра. Давайте заглянемо. Ух ти! Ніфіга. А, так тут піч є. Так. Хто поціновувач печі, будь ласка. Піч робоча, нею користувалися. А от залізти. Шановні глядачі, я вас вітаю. Я знаходжусь на трасі Київ-Харків. Від Києва на відстані 70 кілометрів. Може, хай там 75 від станції метро Бориспільська. Вам дуже, я дивлюся, подобаються варіанти, які знаходяться поруч із трасою. І тому сьогодні я вам буду презентувати будиночок в селі Студеники. Якщо не помиляюсь, раніше ж село називалось Жовтневе. Але може це не точно. В чому перевага даного села? Показую. Ось по трасі Київ-Харків, якщо їхати в сторону Харкова, можна зупинитися на автомобілі і вийти на автобусній зупинці. Якщо ми подивимося заїзд до села, то я вам скажу, тут відстань така, що її можна пройти пішки за 15 хвилин і ви вже в селі. А точніше, мабуть, в центрі. Ну, а туди що? Київ наш любимий, столиця. Автобуси курсують регулярно. І ще однією з переваг даного села ще те, що тут поруч є ліс. За селом далі йде ліс. Але ми з вами зараз поїхали і все побачимо вживу. Що, шановні глядачі, в'їхавши в село Студеники, тут дорога більш-менш нормальна, фури тут не ганяють, зерновози не їздять, тому ремонтувати її не приходиться і вона себе почуває доволі добре. Що ж, давайте в'їдемо в село. Ось по лівій стороні вже розпочалися будинки, і я вам скажу, тут будиночки доволі такі симпатичні, гарненькі. Ось перша вулиця, і це відстань всього метрів 700. Але ось по лівій стороні нас зустрічає церква. Видно, що вона православна. Так гарно збудована. Ну, комбайн презентувати не будемо. І що ви думаєте? Ми відразу попадаємо в центр села.
Шановні глядачі, це територіальна громада, село Студеники, Студенківська територіальна громада. В даній громаді дивимося на покупку будиночок. Давайте в центрі села оглянемося по кругу і подивимося, що тут у нас є магазинчики, кафешечки, будівельні матеріали, побутова хімія, одяг та взуття, пиво на розлив, ще якийсь магазинчик, щось похоже на продуктовий. Тут по лівій стороні, на жаль, я не підскажу, що. Так, Укрпошта, центр надання адміністративних послуг. І така гарна ялиночка стоїть. Я так розумію, що тут завжди чистота, порядок і красота. В даному напрямку ми можемо поїхати до міста Переяслів. В даному напрямку ми можемо поїхати до траси Київ-Харків. І в заїзді в село тут є в нас іще із хороших переваг школа, садок. Навіть своя пожежна частина є. Що ж, давайте проїдемося і подивимося, як тут у селі все гарненько і симпатично. Все село заасфальтоване. Будиночки такі у людей зроблені, ну, охайні, приємні. Майже всі будиночки в жилому стані, да, попадаються де-ніде і такі негарні, але гляньте, як виглядає симпатична вулиця. У людей порядки попід дворами. Зараз я вам покажу, що тут в селі є ще й спортивні майданчики. Я так розумію, і дитячий майданчик. Он по правій стороні там бачу, що є спортмайданчик. Жаль, я вам його не можу близько показати. По лівій стороні, ось тут за парканом, ось тут, бачите, є такий спортмайданчик і всі тренажери. І все доглянуто, все чистенько, все гарненько. Що ж, давайте трошечки проїдемося тут по селу. Да, до школи все було так намальовано, тут по цій вулиці не так намальовано, але широка вулиця, всі подвір'я рівненькі, прямокутні, відстані від будинків <clears throat> встановлено архітектором, відповідають пожежним нормам. Електроживлення є, освітлення є, інтернет по вулицях є, гарні будиночки побудовані є. Тепер <coughs> у нас будиночок знаходиться по вулиці Шевченка. Ось ми на неї приїхали. І ось, глядачі, сьогодні буду я вам показувати і презентувати даний будиночок. Як бачите, широке подвір'я, Вон заїзні ворота по лівій стороні, гараж металевий, будинок. На подвір'ї, можна сказати, два будиночки, всі комунікації. Але ми з вами давайте проїдемося далі по селу. Зараз виїду до центру, покажу, що від центру тут до будинку все зовсім поруч. Ось перше перехрестя наліво. І он ми знову бачимо ялинку, від якої ми щойно від'їхали. Ну що ж, давайте вернемося до будиночку. Відео я роблю спеціально для того, щоб ви побачили будинок, зрозуміли, прорахували, проаналізували і прийняли для себе рішення, підходить вам чи він вам чи не підходить. Бачимо широку під'їзну вулицю, асфальтовану. Навіть де-ніде ще є бордюри. По цій стороні бордюр є, але він просто трошечки низенький. Асфальт перед самим подвір'ям. Є ворота заїзні, є гаражні ворота. Давайте, щоб не ходити навкруги та по колу, відразу відкриваю і показую гараж. Що ж, гараж металевий повністю. Ну, його при бажанні можна звідси переставити в якесь інше місце. Асфальтована підлога, навкруги метал. І господар деякий час навіть тут намагався ставити буржуйку. Але каже, з буржуйкою кошмар, нічого не нагріється, таке, біля буржуйки тепло. Ну, це будиночок для переселенців з Чорнобиля. Я таких типових будиночків тут побачив багато. Я думаю, що це він так і будувався, можливо, і помиляюсь. Підведено газ, підведено електроживлення 1 фаза і водопостачання. Величезні, здорові такі гарні вікна. На подвір'ї є криниця, ну криницею ніхто не користується, може там і води нема, не знаю, заглядати не буду, бо у будинку всередині є водопровод. Отакі широчезні ворота. Сусіди поруч, я так зрозумів, що на даний час не проживають. Виноград, я думаю, теж цей можна буде в майбутньому підчистити. І, як я говорив, на подвір'ї, мабуть, вже стає зрозуміло, що є два будиночки. Ось основний і ось допоміжний. Ну, в народі називалася врем'янка. По врем'янки теж зараз забіжу, все покажу. Також є хозблок, під хозблоком є погріб-яма, але уточнюю, що під будинком також є погріб-яма. І ще два хозвідділення. І отам далеко, отак рівно, рівно, рівно туди пішла земельна діляночка. Землі тут щось там до 20 соток, я вже точно не пам'ятаю. І як бачите, прямо з будинку видно ліс. До лісу відстань менше 1 кілометра.
Місцевість гарна, місцевість затишна, поруч траса Київ-Харків. Тому, кому цікаво, я думаю, ви звернете увагу на даний будиночок і будете в ньому там робити якийсь ремонт. Отут навіть туалет вуличний є. Що ж, давайте відкрию будинок і поступово ми все оглянемо. Заходячи в будинок, бачимо дві сходинки, їх би бажано плиткою вже обложити би, було б круто. Проглядається гарно дорога. Я б лічно особисто для себе цей виноград би прибрав би. Давайте зайдемо всередину. Холодна вірандочка. Що тут? Лінолеум, полочки. При вході вон погріб, яма. Давайте в неї заглянемо. А, так тут погребець невеликий. Такий чисто консервашку повкидати. А там той погребець, що в сараї, той, мабуть, побільше. Далі. Тут люди намагалися робити якісь навіть ремонти. Щось десь щось шпаклювали, красили. Попадаємо в кухню. Вон газовий котел. На ньому повинен стояти байпас. Бойлер електричний на 80 літрів. Далі проходимо. Тут по правій стороні встановлено санвузол. Видно лічильник на воду. По лівій стороні ванна. Да. Ну, люди готували будинок під ремонт. Думаю, що нові господарі теж повинні це розуміти. Тут видно, що була кухонна зона. Вон в углу стоїть плита 60 ширина, чотирьохкомфорочна. А холодильнику місце знайшли ось тут. Над холодильником, як бачите, газовий лічильник. Давайте пройдемося по будинку і подивимося, що тут є прихожа, підлога тирсоплита, висота стелі така доволі не низенька, мабуть, 2,75-2,80. Далі в нас є ще зала, але ж тут є ще кімната. Давайте заглянемо. Ух ти! Ніфіга. А, так тут піч є. Так, хто поціновувач печі, будь ласка, піч робоча, нею користувалися, а от залізти на неї трошки, правда, складнувато, але місце там буде зверху тепліше, можливо, навіть і уютніше. Ну, тут по лівій стороні, якщо що, можна шафу поставити. Вікна дерев'яні. Тут поза будинком трошки треба прибратися. Зала. Дерев'яна підлога. Доволі немаленька. Два вікна. Стіни обдерті шпалери. Готувалися робити ремонт. І ще є дальня кімната. В дальній кімнаті тут знизу чомусь сіріла стіна. Треба подивитися, звернути увагу, можливо, там з водовідливом треба поборотися. Розміри кімнати, я думаю, я вам десь показую.
Ну що ж, от такий у нас будиночок. Давайте, крім цього будиночку, подивимося ще на подвір'ї ще один будиночок в врем'янках. Можливо, в кого є сім'я побільше і одного будиночку на подвір'ї мало. Тому, будь ласка, вашій увазі ось. Ха, так до нього навіть газ раніше був підведений. Єдине, що його пломбували. Можливо, сходити у газконтору да підняти питання, щоб зробити другу адресу. Так, давайте попробуємо сюди зайти. І що ми бачимо? Тут теж є холодна верандочка з бетонною підлогою. Прихожка така. Ага, ну цей будиночок, мабуть, постаріший. Дерев'яне перекриття, дерев'яна підлога. Тут, мабуть, в стіні є пічка. А тут є ще така доволі немаленька кімнатка. Точно, піч сюди. Можна топити дровами. Тут, мабуть, ліжко стояло. Тут висота стелі невисока, є де розгулятися. Можна тут і шкаф поставити, тут можна стіл поставити, тут навіть вікна поміняні. Відчувається, що в цьому будиночку проживали. Ось вікно навіть на провітрювання відкривається. І ще інтернет оптоволоконний заведений. Так, ну що ж, і давайте ще глянемо будиночок поруч. А поруч у нас ще не будиночок, а господарський блок. Угу. Так, ось видно, що з погреба є витяжка. Вон є погріб яма. Так, тут дерев'яне все перекриття і цегляні стіни. Ну і два господарських блока. Шановні глядачі, не забуваємо ставити лайк, підписуватися на канал, можна навіть ліпити дізлайк. Всі мої пропозиції, як завжди, в мене на сайті Роман Щербаков. Я дивлюсь, що ви дивитесь тільки ролики, мої відео, але не переходите, не дивитесь інші пропозиції на сайті. Але пам'ятайте, всі мої пропозиції, які в мене є на продаж, на всі знято відеоролики. Є дуже гарні будинки, є дешеві, є дорогі, є погані, є хороші. Я презентую, показую всі, без виключень. Тому, будь ласка, не лінуйтесь, переходьте на мій сайт Роман Щербаков, вибирайте всі пропозиції, які в мене, передивляйтесь пропозиції, які в мене є, і ви отримаєте там максимум корисної для себе інформації. Як завжди, там буде все розказано, роз'яснено, вказана геолокація, і вам буде легко зорієнтуватися. Будиночок тут такий, який ви дивитесь, він своєобразний, треба ремонт, але людям, я знаю, хто хоче жити поруч з трасою, на відстані десь орієнтовно 70 км від Києва, може там 75, Варіант може підійти доволі непогано. Селище доволі заселене. Людей в цьому селі, я дивлюсь, багато. Школа працює, дитячий садок працює, пожежна частина працює, центр надання адміністративних послуг є, пункт незламності є, куча магазинів, будівельних, продовольчих, продуктових, яких хочеш. Тому я думаю, що... І отсюди ж ще курсують автобуси до міста Києва. Навіть пішки можна вийти до траси Київ-Харків і добратися до Києва. Тому, шановні глядачі, кому цікаво, пишіть, дзвоніть. Будемо дивитися будиночок вживу. Всім дякую, побіг робити фотосесію.